Дуже невпевнено грають гравчині молоді, тому дуже тяжко, тяжко тренування, бо ми не знаходимося у своєму родному місті. У нас збори, тренування, хто як зможе з дівчат доїжджає. Тому дуже тяжко грати одне, однією командою, коли таке на дворі. Тур так тяжко, четверта гра, гравчині видохлися, особливо, опять-таки, молоді гравчині, вони не готові грати, на жаль, чотири гри. Але ми вчимося, ми розвиваємося, ми стараємося продовжати тренування, не, не здаватися та вважаю, що в наступному році ми покажемо більш кращий результат, ніж сьогодні і на цьому турі.
Остання гра, так, так собі. Розпочали не дуже, не дуже. Потрібно було привести їх до тями. А от. Тобто після першого періоду вже стало все на свої місця. Тур пройшов дуже добре. Тобто ми виконали програму максимум. Завдання перед дівчатами стоїть е, виграти цей чемпіонат. Тобто поки що йдемо в доброму напрямку.
Є у нас кадрові проблеми. Ну, намагаємось, працюємо. Дуже зараз молода команда, намагаємось їх навчити, ну, грати в водне поле. На жаль, може, це ще психологічна фактор, то, то, що діти, на жаль, не живуть, не живуть, не живуть, не живуть вдома, не живуть з батьками, а живуть тут на постійній основі. Тому, може, цей фактор теж є переживання, як у всіх, і у нас тренерів, і у гравців. Ну, не зрозуміло, що буде далі. Ну, ми працюємо, на жаль, не все у нас виходить. Ну, будемо працювати далі. Да. Ну, не складується у нас як перший тур, так і другий тур.